п'ятнадцятого лютого в Миронівці біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям відбулись урочистості з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди тридцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану. Цього дня тут було дуже велелюдно. Участь у заході взяли керівники громади та керівники державних та приватних підприємств, депутати, громадські активісти. Та головне, на цьому заході були присутні самі воїни-афганці. Усі разом поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам.
Купали, там, де Кабул, там, де Герат, де Індукуша скали, сини Дніпра, сини Карпат, в чужій землі упали, як стали хлопці на крило, призвали їх солдати. Провести вийшло все село, благословила мати, заплакала уся рідня, заголосила мати, бо тричі проклята війна, де падають солдати. Сльоза горяча наліта.
Перед присутніми виступив голова Миронівської міської ради Віталій Савенко.
Маленький мітинг реквієм, посвящений е, дню виводу військ з Афганістана, оголошується відкритим.
Значить, виконуючи Женевські конвенції, е, в маї вісімдесят восьмого року було прийнято рішення про те, щоб вивести війська з Афганістану. Війська з Афганістана виводилися в течение почти року. Е, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року е, вивели війська з Афганістана. Е, сорокова армія, е, тоді командував армією генерал-лейтенант Громов, вивів останнього солдата з Афганістану. І от воювали ви всі, ділилися куском хліба з тими ж росіянами. Е, ніхто в спину не стріляв тоді, була дружба. І хто б сказав, що, е, двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого Росія може напасти на Україну. Щас воюють як афганці, воюють, е, другі, і з тієї сторони воюють проти нас, стріляють. Але перемога буде за нами, бо ми на своїй землі, ми свою землю захищаємо. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз слово надається, е, Коліснику Юрію, голові спілки афганців.
І ще раз доброго дня, шановні побратими. тридцять четвертий рік сьогодні з дня виводу. Але сорок, більше сорока чотирьох років, як ця війна розпочалася. Добавлю до слів Віталія Миколайовича. Даже у тих мислях не, не було у нас про те питання, що сьогодні будемо воювати е, із нашим тодішнім братом, старшим, як вони рахували, з Росією. В голову не налазить, скільки е, одна людина наробила е, горя усій Україні. Та і своїм же ж теж, е, більше вже ста тисяч положив своїх людей. Ну він на це питання взагалі не дивиться. Я хочу сьогодні сказати серед наших афганців, за свою за спілку, скажемо, е, із, зі ста тридцяти п'яти чоловік, які призивалися ще далеким, там, е, починає із сімдесят дев'ятого року, е, сорок чотири чоловіка в нас вже померли. І загиблих, е, три чоловіка. Це Галіченко, е, Вася, Суботін Олександр і Харченко Люба. тридцять п'ять інвалідів, із яких десять чоловік, ну вже хлопці і, і не ходять, будемо так казати, і, не, і без рук, і без ніг є, і, і больні, і лежачі, всякі є.
Е, Я хочу з гордістю сказати, що наші побратими захищають сьогоднішню нашу е, державу на Сході. Це Сережа Тюлюпа і Кисельов е, Вітя. Е, неодноразово, будучи волонтером, приїжджав і до Віті особисто у Сєвєродонецьку, на самому началі Лисичанськ, де вони із сином разом захищали нашу державу. І до Сережі в Тюлюпи у Курахово, і в Павловку ми приїжджали, все чим могли, все допомагали, возили е, їм. Е, вам щира дяка і низький уклін. Сережа, на жаль, за, е, потеряв сина свого, е, похоронили старшого. Е, Царство Небесне йому, земля пухом. Е, отак, я вам скажу, даже не думаючи, даже не самі, отака у нас е, получилась війна. Але із сьогоднішнього сьогодення ми бачимо, що перемога буде за нами. Що б вони не казали, що б вони робили. Е, дякуючи, завдячуючи, звісно, Європі, завдячуючи Сполученим Штатам Америки, Великобританії, які сплотили вокруг нас, які допомагають більше п'ятдесяти країнам, е, озброєнням, е, гелікоптерами, розвідкою. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я хотів би тільки від районної організації ветеранів
Голова Ради ветеранів Ігор Самойлович.
поздоровити живих, хто остався, помянуть тих, кого немає, на жаль, уже серед нас. І, на жаль, ви знаєте, ми з Юрієм Івановичем їздимо по ветеранам, і, на жаль, дуже важко дивитися, які горе перенесли ці люди, наскільки вистраждали вони, і наскільки зараз інвалідами, такими, що лежачими, неходячими, не можуть робити. І все через те, що була та війна, яка була, вона, може бути, і несправедлива, і непотрібна, але виконували свій інтернаціональний обов'язок. І тому пам'ять тим, хто не вернувся з тої війни, пам'ять тим, хто вже пішов в цей час, і велика пам'ять тим, хто живе зараз. Поэтому щастя, здоров'я, благополуччя вам. І я думаю, що ми своїй енергією, своєю способністю будемо підтримувати молоде покоління, яке сьогодні воює на сході України, і яке, на жаль, теж, так як і в ту війну, маємо втрати, маємо інвалідів, маємо, на жаль, дітей війни вже, маємо сироти. Тому ми всячески будемо підтримувати, підтримувати. А вам щастя, здоров'я, благополуччя і ще довгих років життя. Слава Україні!
Героям слава!
Е, На цьому мітинг реквієм закінчено.
Війна в Афганістані тривала більше дев'яти років. Це пекло, крізь яке пройшли наші солдати і офіцери, виконуючи свій армійський обов'язок. Тисячі українських родин втратили рідних, пам'ять про яких назавжди живе у серцях. Сьогодні наші воїни-інтернаціоналісти, братерство афганців, вірні славним бойовим традиціям. В Миронівському краєзнавчому музеї є постійно діюча експозиція про події в Афгані. Про це глядачам розповідає директорка музею Інна Савсюк.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року останній солдат перетнув афгансько-узбецький кордон біля містечка Термез. Відтоді ця дата увійшла в новітню історію як День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Через радянсько-афганську війну пройшло понад сто шістдесят тисяч українців. Понад три тисячі солдат загинули у чужій десятирічній афганській війні. Десятки вважаються зниклими безвістими або тими, хто потрапив у полон. Інші скалічені навіки морально та фізично. Поранення отримали більш ніж вісім тисяч українців, за іншими статистичними даними навіть одинадцять тисяч. З них майже п'ять тисяч повернулися додому з інвалідністю. На жаль, маємо втрати і серед наших земляків. Це Суботін Олександр Анатолійович, який народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, навчався в місцевій середній школі номер два, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році та вступив до Білоцерківського телеучилища номер чотири. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року був призваний на службу та направлений до Афганістану, де проходив службу в мінометній батареї старшим розвідником. Загинув двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Галіченко Василь Іванович народився п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Навчався в Пустовіцькій середній школі та середній школі села Карапиші. Після закінчення школи був призваний двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на службу та направлений в Демократичну Республіку Афганістан. Службу проходив на посаді сапера та кулеметника. Загинув першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Харченко Любов Сергіївна народилася вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Навчалася в Миронівській середній школі номер двадцять два, на той час залізнична, після закінчення якої вступила до Київського кооперативного технікуму, в якому навчалася два роки і закінчила з відзнакою. Після закінчення технікуму працювала в Миронівській райспоживспілці. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році вступила до Львівського училища кінофікації, по закінченню якого працювала кіномеханіком в Миронівському районному кінотеатрі «Колос». другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Любов Сергіївна була направлена до Демократичної Республіки Афганістан на посаду машиністки. Загинула двадцять шостого грудня того ж року. Попри те, що Україна визнала цю війну Радянського Союзу агресією проти Афганістану, вояки-українці, котрі брали в ній участь, прирівняні до учасників бойових дій, осіб, які брали участь у виконанні бойових завдань по захисту батьківщини. Тоді це називали виконанням інтернаціонального обов'язку. Цього дня ми вшановуємо тих, кому довелося воювати в чужих країнах. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих, які виконували бойовий наказ батьківщини, але за її межами. Висловлюємо щиру шану і подяку всім ветеранам трагічної афганської війни та українським воїнам-миротворцям за відвагу, вірність присязі і честі. Нині багато воїнів-афганців боронять нашу державу в лавах української армії та допомагають нашим воїнам волонтерством. Адже патріотизм скерував їхню зброю проти імперії, що повсякчас намагалась розширити свій геополітичний вплив військовими методами. Тому віримо в перемогу.